О, все вже взяло, взяло. Слава, все хорошо?
Поклоняюсь Валериним предкам.
Йой.
Утро так хорошо, немає людей.
Да-да, тільки ранок, а тобі вже напекло.
Да. 9 утра, людей мало. Приїхали по сало, а що? Тому що з'їли вже під ноль. Бо що дотягнули, бачите, до якого сьогодні числа?
10.
А ще плюс в прошлому місяці ж Пасха була, то ми ж їли як не в себе. Ну, в смысле, родичі ці, що об'їдають нас, ви поняли? О, ну ладно. Коротше, сьогодні буде цікаве відео, як я вам і обіцяв, вообще весь цей цілий місяць. Воно ще, дивись, предки Валерині. Ну тільки ті вже свіжіші, ті, мабуть, навіть по сьогоднішній день щось таскають, бачиш?
Угу.
Ну. Будуть цікаві контенти нарешті. Ну, а почнемо з простого. Да, Юля?
Ага.
Виключай. В общем, ішли, ішли. І дивіться, що правильно, тут ось відкрився якийсь фестиваль капуста, як обычно. Ну, їду якусь там пробують і продають цю фастфуди. Ну ми туди заходити не будемо, ні? Ні, у нас свій фастфуд. Ну, ми думали зайти, але отут ось відділ чисто паста. Ні, воно якесь, диви, і пиво, біра. Ти що, 5 євро за 0,33. Ви що, показилися? Це мені, щоб мене з нулей збило, треба приходити хоча б з 200 чи що? Та йдіть ви. Знаєте, що пийте його самі. Ну, в общем, ще все закрито. Бо ми думали, що ми на парковку не попадемо. Ну, в принципі, ми правильно думали. Це зараз же ж італійці просто сплять. Вони 9 часов чи 10 ранку, це для них дуже рано ще. От в акваріум, як не цей, ось вже на касах всі стоять, людей заходить море. В акваріум завжди черга є. Надо туди якось по-трезвому сходити. <laughs> Надо туди подивитись, познімати. Дуже цікаво. Екскурсії вже з самого утра ходять. Чуєте? І я оце, Юль, скажи, що це? Який тут запашок, да?
Та це взагалі кошмар.
Такий, ну тут же ж рибацькі ці, ну, взагалі закрита вода, по-перше. От. По-друге, що тут же ж рибаки, сети, все остальне, ви ж розумієте, город, центр, оце все. І оце є же ж люди, які кажуть: "Да фу, были мы вашей вонючей Генуи, бе". Ну і слава Богу, конечно, чим менше вас, тим краще нам. <laughs> От. Але, ну, от і це, знаєте, тако метрів 200 туди і метрів 100 туди, да, є такий специфічний запах моря. Ну і морепродуктів, скажімо так. А так то вообще нічого тут ніде не воняє. Кому воняє, Да, то не їдьте. Хтось там питав, коли свіжий завоз, я не знаю. Но сьогодні прямо воно аж переливається. Тільки зранку ще хрюкало, наверное. Ну, а це, щоб так ви понімали. Всі. По 5 написано, а считають нам по 4,60. Що їхали з Юлією і бачили, як він назвати, діючий, да?
Так.
Діючий корабль, парусник. Я кажу, я думав, що вони вже просто як всі, як музейні, знаєте, ці екземпляри. Ну, такі саме іменно великі, не то, що ці там яхти якісь там чи ще щось, а іменно корабль. І є, ну, діючі парусники. Цікаво було б на нього подивитися в ходу, засняти. Ну, поки тішимось, як то кажуть, цим музейним експонатом. Отак от красиво, да? Можна на заставочку влупити. Отак. Не можу пройти мимо цього дідугана Сітроєна. Дивіться. От завдяки тому, що він якийсь кіоск, чи як його там правильно назвати. Ларьок, марьок, нарьок, кухня, в общем, якась. От йому продливають життя, бачите, як виглядить обалденно. Ну що, хвастайся вже всім, кажи.
Ну, що хвастатися? Контракт у мене є, робота у мене є.
Да.
Так, правда, тільки то не контракт, а сплошна головна боль, блін, одна мігрень.
Да, щоб отримати контракт, значить, ви ж всі, ну, ті, хто не в темі, кому це не треба, просто знайте собі, що вже офіційно працює. От. Ну, я думаю, що ви догадувались, з мамою разом на роботі. От, але поки сказали, що є контракт, але поки місь контракту не бачили і не тримали в руках, то ніхто нічого про це не казав, бо там все одно то випробний термін, то ще щось, то ще щось, то не було можливості його зробити. По одній простій причині, що типа просрочені, виходить, документи.
Так. І що в мене appuntamento назначено на травень, але в самому appuntamento написано друга фамілія, Макарова, і плюс ну, три персони.
Макарова, Лера, да.
Ну, і не могли зрозуміти, на кого ж робити той контракт. На Макарову, ну, тобто потрібно, щоб таке appuntamento на відбитки пальців повинно бути у мене. Ну, тобто там по моє прізвище повинно бути. Ну і виходить, що ми з'їздили в квестуру, це все зробили, мені зробили окремо appuntamento.
Поставили на ній печать.
Печатку, все як положено, ну і Вже потім мені.
І опять же, і ще, ну, просто хто у кого схожа ситуація, от, хто думає, як зробити, тому що коли вже буде контракт, от, ви можете вже робити робочий permesso.
Так.
Тобто воно отако, от все за одне за одне зв'язане, тому у кого там, допустим, ще не зроблені відбитки пальців чи ще щось, у вас є appuntamento в електронному вигляді, там не в електронному, будь-якому цей, для того, щоб ваш контракт дійсно підписали, щоб він був дійсний і щоб не було ніяких там законопорушень, ви ще маєте заплатити зразу цю, проплатити квитанцію, що ви вже заплатили за відбитки пальців, якось воно там правильно називається.
Так. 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 Я не пам'ятаю, і марка.
Marca da bollo, там скільки там, 16, да?
Да. Да.
Плюс 32. Короче, вот. С appuntamento, даже не с appuntamento, а то есть з назначеним візитом і з проплаченим, що ви вже проплачений візит, з просроченими документами ви вже можете отримати нормальний контракт.
Да. Нормальний робочий контракт. І все.
Все, да, тепер уже у нас.
Але для того, щоб вам його в очі побачити, та як я цього хотіла, ну, розумієте, ви ж мене теж, ну, як сказати, кожен, у кого був там перший контракт, якась перша робота, йому ж цікаво, йому ж все цікаво.
Ну, то. Ну, конечно, і ти должен понимать, за що ти робиш, скільки робиш і все остальне.
Так, так.
В реальності воно може не совпадати, а може це, ну, все одно цікаво.
І я кожен день: мама, мама, скажіть їм за контракт, мама.
Да.
Ну, так що я працюю.
Тому контракт є, але возникли ж нові трудності, ви ж бачите, з цим пляжем. Я думаю, хто маму дивиться, що там типа закривають пляж.
Так.
Но я вам хочу сказати, це не пляж закривають, це просто устраюють шоу, як його сказати, Бенні Хіла цього, тому що, ну, хтось поклав глаз рядом, значить, пляжі безплатні, але з яких нема толку, знаєте, ти там нічого не построїш, не побудуєш, і в принципі воно тобі не треба, тому що то пляж чисто в хорошу погоду, він вузенький, людей мало, все.
Так.
А де є місце, де є можливість, зразу починається щось, якась волокіта, щось знаходити, щось там це. Але з другої сторони, я кажу, якщо треба, допустим, моя, я вже поняв, як тут це все працює. Тобто один прийшов, гусь кинув камінь і каже: "Дивіться, тут отрава". Завтра я прийду, як то кажуть, зніму труси і ляжу на тому закритому пляжі загорать. І прийдіть мені, скажіть, хоч що-небудь хтось. Що, це частна власність?
Да.
Ні.
Ні.
Ви поставили, що тут якась є небезпека. Дякую. Далі я розберусь без вас. Це моє здоров'я. Я його хазяїн цього здоров'я.
Да.
Я побачив табличку, я вам вдячний, але вибачте, мене те не хвилює. Все, то есть я собі заходжу і загораю. Так що В общем, і я думаю, що, знаєте, якщо, ну, і це ж вже діло в тому, що цей молодець хазяїн Яков, що це вже ж не перший рік.
Так, це не перший рік.
Він бореться за це місце, понятно, що вони там, ну тут, бачите, хоч борються не так, як у нас. У нас би просто сказали: "Слышишь, дядя, ти хто тут такой, да? Збирай вещи і вали нах отсюда".
Угу.
От. А тут все ж, типа, треба якось більш-менш просто ставлять палки в колеса, понимаєте, для того, щоб він, типа, якби сам, наверно, здався, тому що інакше його, ну що, запугувати не будуть.
Угу.
Ви, ну, якось піти не по закону теж не будуть. Отакі палки в колеса, не більше, не менше. То есть, я просто приведу приклад. Допустим, би я в прошлый рік їздив би на цей пляж, да, віддихав, загорав, все там, якби це. Зараз начало сезону, перші вихідні, перші гарні дні. Що я роблю? Я сідаю, беру сім'ю, друзей, знайомих, їду туди, приїжджаю, бачу закритий пляж. Я не вникаю в причину закриття. Я просто поняв, що все, пляж закритий, треба шукати другий і все. Соответственно, і таких людей, як я, набереться зо дві, три сотні. І я ще й остальним скажу, що туди вже нема чого їздити, там закрито. Навіть якщо він буде закритий всього пару днів, я вже не буду їздити туди ціле літо, понімаєте? І таких, як я. А це вже мінус, удар по бізнесу і все остальне. Тим більше, що на вихідні дні. А як, ну на що ви закриваєте? Тут же ж, понімаєте, якщо тако копнуть, то тут понятно. Тобто ви закриваєте там в п'ятницю, суботу, в неділю він не буде.
Навмисно.
Да. Ви ж і робити в ці дні не робите. Тобто нахрена ви закрили на вихідні дні?
Ні.
Прийдіть в понеділок зранку, скажіть: "Ребята, давайте так і так.
Так.
В понеділок, вівторок, середа, ми зараз тут розглянемо, провіримо, проведемо аналізи, те, те, п'яте, десяте. І давайте вже тоді по всьому побережжю, а не чуєте, ви взяли именно окремий клаптик".
Так. Що саме цікаве, виходить, вони хотіли закрити п'ятницю, суботу, неділю, понеділок, вівторок, аж до середи. Ось. А коли вже мама поїхала додому, а я залишилася на аперитиві, три клоуна вдягли такі білі костюми, отакі маски сюди, і ходять отако, один одному показують, чи це воно, чи не воно, з граблями.
Вони навіть не мають уяви, як воно має виглядати.
От уявіть собі, три довбня з граблями і з мішками, і отак ходять, і він показує отак. Ну, це просто. А потім прийшли до нас, як нічого не було, попили кави, посиділи і пішли. Але коли я йшла на роботу, всі рядом кафе, бари, пляжі, все відкрито. Нема азбесту ніде, а тільки в нас.
Ну, це я ж кажу. І закривають, бачите, именно на вихідні дні, бо самі прибильні, самі, як то кажуть, ну, що, людина в суботу, вони в суботу за день піднімають касу, там, в суботу-неділю піднімають касу, як за весь тиждень, ви ж розумієте.
Так. Так. Так.
То есть він одну суботу відробив, він всім зарплати виплатив.
Плюс день народження ж не одне.
Він, да, і плюс же ж там гуляють.
Ну.
Ну, самі розумієте, що таке пляж вихідний день, особливо субота.
Так?
Коли можна напитися, як то кажуть, до всрачки, от, в неділю відійти на тому самому пляжі, повалятися, все, в понеділок піти на роботу. От, тому так от. Ну, Що, тепер уже ми Юльку розсекретили, кормилица наша. Теперь, вот, а теперь я заживу. Це я прям не могу, я не знаю. Я вже тако, знаєте, сижу на тому автобазарі, чи як його там назвати, листаю, чи вже. Я вже в беушні мерседеси не лізу, я вже новий дивлюсь, потому що, ну, що ж, могу себе теперь позволить помечтать. <laughs> Вот, да. Кстати, ну, а вообще на цей місяць готовтеся, держіть себе там, як то каже Юля каже, держіть себе в колготках, потому що у вас буде одне відео краще за інше. Да. І що ще хотів? А, стосовно Мерседеса я вам розкажу дуже-дуже-дуже цікаву історію. Да. Ви пам'ятаєте про мою мрію в Гелендваген, да? Але ж ви розумієте, що він стоїть стільки бабок, що ну просто неймовірну, неймовірну суму денег. Ну такий, щоб взяв і їздив реально. Не такий, якийсь десь під забором, вже, знаєте, а взяв і їздив. А плюс Італія, де ти на ньому будеш їздити? Але є, як то кажуть, альтернативне рішення. Тобто мрія, яка може здійснитися. Ну це я розкажу в наступному якомусь відео. Пока.